Прийде Син Божий, то чи знайде він віру на землі? І ось так багато є християн сьогодні по цілому світу, такі великі церкви, так багато людей, але задається питання, чи знайде віру Син Божий, коли прийде? Дорогі брати, сестри, ми знаємо, що ворог душі людської, він сьогодні хоче похитити віру із нашого серця. Він не буде перешкоджати, щоб людина посіщала зібрання, щоб людина була релігійною, обрядовою. Він не буде тому перешкоджати. Але ворог, він завжди полює за живою вірою. Він хоче похитити віру із нашого серця. Ту віру, яка може тебе і мене підняти, яка може укріпити, зміцнити. Та віра, яка проведе через огонь і воду, та віра, яка ну, прославить Бога в нашому житті. Ворог, він от іменно за цією вірою полює. І тому ми маємо зберігати себе у вірі, ми маємо зміцнятися у тій Божій вірі, яку дає нам Господь. Написано є, що віра, вона від слухання Слова Божого. І ось я хотів би зачитати це соборне післання святого апостола Іуди, двадцятий двадцять перший вірш. Але ви, улюблені, зміцняйтеся в найсвятішій вірі вашій, молячись в Дусі Святому. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тут сказано нам про те, щоб ми от зміцнялися в нас, в найсвятішій вірі нашій, молячись в Дусі Святому. Людина, вона має себе зміцняти, людина, вона має себе збудовувати у найсвятішій вірі. Сьогодні багато відбувається різних обставин. От, е, є в житті людини багато різних випробувань, багато різних потрясінь, багато різних спокус приходить до людини. І є такі моменти, коли ворог, він хоче людину розорять, він хоче людину опустошать, але для цього йому потрібно уловити душу в якісь переживання. І коли йому це вдається, він улавлює людину, і душа знаходиться в якомусь смутку, в якійсь печалі, або в депресії, або в якихось ще недобрих таких состояннях. І тоді ворог, він опустошає душу, він при-, приносить оце руйнування в життя людини-християнина.
Але ми маємо противостати ворогові твердою вірою. Але ж де нам взяти цю віру? Віра, вона приходить від Бога. Віра, вона від слухання Слова Божого. І коли ми молимось, коли ми єднаємось з нашим Господом, коли ми дбаємо про свій духовний стан, то тоді ми ну, можемо побачити і оцінити, який рівень віри в нашому серці. Ми маємо вірити в те, що говорить Слово Боже. Ми маємо вірити в Божі обітниці, тому що ми сьогодні є церква Ісуса Христа, слава Богу. Ми сьогодні є насліддя Боже, діти Божі. І написано, що ніхто нас не похитить з руки Божої. Написано, що се я з вами во всі дні до скінчання віку. Каже, волосся на вашій голові пораховане. Тому ми маємо зміцнитися у вірі. Ми маємо розуміти, що наш Бог, Він веде кожного із нас іменно тим шляхом, яким нам надобно йти. Сьогодні людина може дивитися і бачити свого ближнього, що в нього е, трошки легший шлях, чим у тебе. І ти можеш дивитися, і це тебе опечалює. Ти дивишся, і тобі здається, ніби нема